Товариство, добрий день. Нарешті влог, нарешті йдемо на тренування з плавання. Підписуйтесь на канал, заставочка і погнали. Про що хотілося би поспілкуватися перед тренуванням, а, так це про те, що у мене все ж таки була перерва після попереднього плавання, тому що все ж таки організм перестав справлятися з навантаженнями. І це <clears throat> реально проблема. Так що, народ, бережіть себе, дивіться, робіть все з головою. Я ні на кого нарікати не можу, крім на самого себе, тому що я тренуюсь сам. Так, хоч я і беру тренування, а самі програмки у тренера, але тренуюсь я сам. Перетренувався, це за собою потягнуло деякі проблеми в тому, що у мене є головокружіння, там запаморочення в голові. А це не дуже класно, мені вже прописали пігулки, але я все одно трошечки відлежався і йду до басейну. <laughs> Ну, типу, мене нічого не виправить. У мене є можливість, басейн відкритий, <laughs> чому би не піти? Тим паче, що це дуже цікавий басейн. <laughs> Ми не знаємо, що мене буде чекати в ньому. Ну, а що хотілося би далі сказати? Що я сьогодні не буду плавати по програмі, тому хто хотів програмку, її сьогодні не буде. Я сьогодні буду плавати. А я з собою взяв дошку та ласти. І я сьогодні поплаваю кролем, поплаваю трошки в ластах. На годинник навіть дивитись не буду. Тому, ні, на годинник, типу, скільки я проплив, не буду дивитись. Потім покажу, але я буду плити повільно, плити, ну, зовсім там кайфуючи, там, я не знаю, там відч... намагатись відчути воду, ні з ким спробую не змагатись, хоча я знаю, що у мене це може просто-напросто не вийти, але спробую повільне плавання, просто почую, відчути воду і просто поплавати в кайф, нагадати собі, що це, а не фігачити просто бездумно і просто-напросто без пульсу. Так що буде спокійне плавання. Погнали до басейну.
Ну що, ось ми після басейну. Що хочу сказати, що, ну не знаю, не нагружав себе, не нагружав, побачив, а, все одно дивився, скільки плив, проплив два кілометри, а, плив там скрін один, а скрін другий буде, а, проплив я скільки, а, тисячу потихеньку кролем, потім я взяв дошку і десять хвилин з дошкою в ластах, дуже спокійно проплив, і потім двушку добив на кролем, теж потихеньку. І далі що? Що я робив далі? Далі я просто попірнав. Просто попірнав в басейні. От і всі мої сорок п'ять хвилин, на трекері там більше, ніж сорок п'ять хвилин, через те, що я його забув вимкнути. А, по пульсах хочу ще подивитись, але мені здається, що пульса буду, були великі тільки в душовій, коли я намилювався. <laughs> Ну, там подивимось, тому що так, загальний стан, мені здається, що просто загальний стан, ну і теж заганяти себе не дуже хочеться. А з тренером, тренеру написав, тренер поки що нічого не відповідає. Оп. <laughs> Ну, побачимо, побачимо, як ця вся епопея теж закінчиться, тому що не хотілося закінчувати з басейном, а якби мені е, з цим тренером е, подобаються е, взаємовідношення. Хоча, хоча, хоча багато хто каже, що треба тренера шукати і до одного, до другого, до третього, але е, ситуація така зараз і в цілому, що тренерів дуже мало, І не всі хочуть братись. Не всі хочуть братись, і... А, коротше, це не перший був тренер. Я багато тренерів по передивився, попереходив. А, ну, по-перше, не, не подивившись на тебе, ніхто не хоче братись. А, на, а ті, хто тут є, а, теж не всі хочуть братись. Коротше, от якось так. Що тут більше може не стільки... Ну, хоча, ладно, коротше, подивимось. Побачимо, побачимо. А в цілому, така сьогодні від, відпочиночок був від, від всього. А, що, що хотілося б а, ще сказати? Що, да, поберегти своє здоров'я дуже треба, за цим треба послідкувати. Головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!